І так, хлопці та дівчата, ексклюзивно для вас обзор на машинки з Battle Pass. І до речі, давайте взагалі відкриємо карту на карті, подивимося, як виглядає в нас Харків. Ви просто подивіться на це, боже, який він здоровий. І так, все, нарешті ми з вами заїжджаємо в Харків і зараз подивимось, як він виглядає. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні у нас нарешті вийшло оновлення в Ukraine GTA, а саме 2.5. Нарешті ми можемо на нього подивитися, оцінити, побігати по карті, заїхати нарешті в Харків, і все це ми зробимо. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, я думаю, з чого ми з вами почнемо, це подивимось на новий Battle Pass. Одразу його купимо і заберемо всі нагороди. А тепер давайте досконально подивимось, що в нас тут є за нагороди. Ну тут ми вже бачили кейсики і так далі, уран, там мапа скарбів. Окей, йдемо далі. Тут у нас вініл, знову кейсик, 15 карбованців, двигун, але ми не бачимо, який двигун. Це цікаво подивитися, який він буде. І до речі, в цьому Battle Pass в нас не на 30-му рівні скіни, а на 31-му. Я не знаю, чому їх так перенесли, але добре. В цілому нормально, недалеко перенесли, так що норм. В цілому, якщо подивитися на скінчики, жіночий скін просто неймовірний, така снігурочка, дуже файна. А ось якщо подивитися на скін пацика, в цілому він прикольний, але ось ця кофта з 17-го року, типу Louis Vuitton червоно-біла, ну не знаю, на любителя. І так, йдемо далі, бачимо тут мікросхеми, чіп, бачимо, ну, всякі різні такі нагороди, лохина. І на 41-му рівні в нас дається Lamborghini Urus на 3 години. В цілому непогано. І на 60-му рівні нам дають так само, як і раніше, рандомне авто. Але тут нам на 60-му рівні в преміум Battle Pass дають просто рандомний акс. І ми продовжуємо йти далі і дивитися нові вже виходить і рівні, бо в нас тепер 100-й рівень є. І так, бачимо рандомний кейс, знову карбованці, дуже багато карбованців дають. Потім рандомний ключ. Буде забавно, якщо вам випаде рандомний кейс і не той рандомний ключ. Ну, окей. Потім знову, ну тут дуже багато кейсів, коротше, дають. Може, щось вам і випаде. І так, бачимо нарешті беху. Вона, до речі, на 80-му рівні. Я чомусь думав, що буде на 100-му. І, блін, як я її хочу. Я буду лутати, мені здається, я за днів 10 або 20 зможу прокачати собі беху. На стрімах побачите, як я буду качатися. І так, йдемо далі. Що в нас тут? Тут у нас знову кейси. Да, чисто одні кейси. Це дуже прикольно. Можна буде щось вибити собі прикольне. І на 100-му рівні в нас Мерс Єшка, 63-я. Йошкін дрин. Якщо я правильно розумію, це новенька Єшка. І це дуже прикольно. Я дуже хочу собі цю Єшку. Я буду прям качати Battle Pass, бо дуже прикольно. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06-му сервері. Це в нас Роберт Сміт, Гліб Квінтов і Артур Макаронивар. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, ось промокод і все вийде. Також можемо з вами побачити на F1 ось такий магазик. Тут у нас виходить новий Кьонігсег. Він, можливо, навіть буде швидше, ніж Гімера. Так, бачимо ось тут ось такі наборчики. В цілому ось цей скінчик мені вже подобається, але я вирішив собі купити оленятко. Просто ось такий рюкзачок на 100 кілограм. І ось так він виглядає на моєму скіні. В цілому підходить. І в нас є ще одна пропозиція на F2. В цілому дуже прикольна. І я думаю, знаєте що? Давайте спробуємо покрутити, чом би ні. Що нам випаде? Може випаде тачка? Ну я би хотів, звісно, скін.
Дуже скін хочу. Кейс темщик, дуже дякую. Так, окей, йдемо далі. Хоча б темщик нам вже не випаде. Мені випала маска. Маска блакитна Фоксі. <laughs> Це забавно. Так, і давайте останній раз крутимо. Що ж мені випаде? Будь ласка, скінчик, я вас прошу. Мені випали гроші. А скільки там взагалі грошей падає? 250 тисяч. В цілому нормально. Ну, коротше, якось так вона виглядає. В цілому вона, ну, виглядає забавно. Але я не думаю, що я буду її носити, я може її просто продам. І так, добре, ну що, нарешті прийшов час поїхати з вами в Харків. Let's go. Подивимось, як він виглядає. Мені здається, це просто нереально. Всі ми бачили скріншоти, як його готували. І там зараз буде щось просто неймовірно потужне, я в цьому впевнений. Стоп, а що це за коментар? Це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, написати коментар із 4 слів, в кінці якого ти напишеш 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, гравець не в мережі. Побачите, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. До речі, дивіться, поки тут проїжджаємо, тепер ось тут в нас робота будівельника. І сюди можна бігати, працювати. Але цікаво, що тепер ми будемо будувати. І, до речі, давайте взагалі відкриємо карту на карті, подивимося, як виглядає в нас Харків. Ви просто подивіться на це, боже, який він здоровий. Ви просто подивіться, як розширили карту. Це просто жах. В гарному плані жах. І так, все, нарешті ми з вами заїжджаємо в Харків і зараз подивимось, як він виглядає. Ну, без англійців тут ніяк. Я поняв, ще й стріляють потужно. Окей, заїжджаємо. Все, нарешті ми бачимо. Слухайте, мені здається, ось це вночі буде виглядати просто неймовірно. Воно ж 100% світиться, 100%. Ви просто подивіться, як файно виглядає Харків. Мені прям дуже подобається. І треба 100% буде зробити якусь погоню по Харкову. 100%. Тому очікуйте, скоро буде. І так, тут бачимо з вами бізнес, і він вже працює, але я думаю, він ще не злетів. Так, я ж правильно розумію? Да, це СТО наразі не працює. Так, бачимо з вами хати. Давайте під'їдемо, подивимось взагалі, що тут у нас. Так, ну у мене зараз все забагувалося, але хати коштують по 750 тисяч. В цілому нормально. І так, ви подивіться, куди я приїхав. 2025 рік. Тут в нас виходить новорічна локація. Боже, який тут вайб просто присутній. Це що, потяг? Ля, дивіться, ОЗ вийшло на новий рівень просто. Це виходить, можна ось так залізти і покататися? Я, ну слухайте, це прикольно. Якийсь вайбік в цьому присутній. Так, стоп, а що це? Це сніжки, а як кидатися? А, ми в грін-зоні знаходимось, тут ми не можемо покидатися. І так, чарівна провідниця. Що ти нам тут розкажеш? Привіт, ти хочеш подивитися адвент-календар? А, я думав, це безкоштовно, це якісь завдання треба виконувати. Окей, завдання плюс-мінус легкі. А, це щоб отримати Audi Sport Quattro. Я не знаю, можливо, я буду виконувати ці завдання. Ну, як не як аудюшка, Quattro, в чом би і ні? Як така квестова тачка ексклюзивна, чом би і ні? Так, добре, подивилися, йдемо далі.
Ой, вибач, будь ласка. Оу-хоу-хо, ти хочеш подивитися мої товари? Пф, я в твої товари подивився. І так, бачимо Ferrari FXX. Боже, яка вона файна, я не знаю. Але мені здається, це назбирати 999 подарунків буде дуже складно. Помічниця Санти. Дуже файний скін. І новорічна дівчина теж неймовірно файний скін. А ось для хлопців... А що це за прикол, альо? Подивіться, які скіни просто у дівчат і у хлопців просто. Бухой ельф і печенька. Да, ну ладно. Ось такий дав. Ну, в цілому прикольно, як ексклюзивна машинка, прикольно. Ну і ось такі аксесуари. В цілому непогано. Блін, ну я не знаю, тут лише на Ferrari FXX хочеться цілитись якось, але це буде дуже складно. Але я спробую. І так, хлопці та дівчата, ексклюзивно для вас обзор на машинки з Battle Pass. Це в нас Беха зліва за 80 рівень, а справа Єшка за 100 рівень. І зараз ми на них трішечки покатаємось, подивимось, як вони руляться і чи взагалі файні вони чи ні. І так, ну перше, я думаю, почнемо з Бехи. Вона мені дуже подобається. І так, слухайте, вона в нас якась дуже дріфтова. Це прям дуже відчувається. Іначе дріфт такий, що... Да, він контролиться. Він дуже файно контролиться, боже. Мені дуже подобається ця беха. Вона контролиться просто неймовірно. Дуже файна тачка, мені прям подобається. Окей, а як вона газує? Мені ось цікаво подивитися. Розгін у неї теж дуже файний. Дивимось, як вона розганяється до 200. Яка максималка? А яка максималка? 230, 200, 250, 270, 280 і навіть більше може. Слухайте, хлопці, ось ця тачка просто неймовірна. Я буду залізно намагатися її спробувати викачати собі. Ну, типу, отримати 80 рівень. У мене спойлер, це вийде 100%. Але просто мені якомога швидше хочеться це зробити, бо тачка справді просто неймовірно потужна. Ви просто подивіться, як вона навалює боком, я не знаю, це просто... Дай Бог здоров'я тому, хто робив цю машину, хто робив для неї фізику, вона ідеальна просто. І так, ну а тепер, я думаю, прийшов час подивитися на Єшку. І так, ось вона, Єшка, просто неймовірно потужна. Я не знаю, мені дуже подобається цей корпус, саме ця модель Єшки, вона виглядає дуже файно. Саме я хочу дуже сильно саме Єшку собі отримати, бо мені вона дуже подобається, цей кузов, як вона їде. Так, а ну-ка, 220 нас вже було. Окей, давайте розвертаємось і ось тут по прямій просто поїдемо. Це в нас, до речі, нова пряма виходить. І так, починаємо замірчик, давай. Ну як замірчик, просто подивимось максималку, без всяких замірів. Так, сподіваюся, я зможу розігнатися максималку на ній зараз. Так, ну ми бачимо, що в нас вже 240 є, 250, 260, 270 може 270. Слухайте, як по мені, дуже файні тачки в нас наразі в Battle Pass. І цей Battle Pass 100% я прокачаю до максимума, бо він справді, він неймовірний. Мені дуже подобається це оновлення. Ви знаєте, що я обожнюю зиму, обожнюю Новий рік. І коли на Новий рік виходить ось такий Battle Pass, ось таке оновлення, просто настрій піднімається неймовірно. Ви просто подивіться на цю зимову атмосферу. Ви катаєтесь, йде сніг. Ось давайте я на місці встану. Йде сніг, машинки можуть теж загрязнятися, ставати грязними від снігу. Це дуже прикольно. А ввечері вайб Просто неймовірний. Вечором прям так і хочеться грати, включити собі якусь новорічну музичку і кайфувати. До речі, робота снігоприбиральника. Шиназис. Ну а всім дякую за перегляд, з вами був KVINT. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!